Наш останній ремонт ми проводили у багатоквартирному будинку на вулиці Тростштрассе в 10-му районі Відня. Нас поінформувала адміністрація будинку, що після кожного дощу вода могла проникати у внутрішній двір, а також у підвал і шахту ліфта. Нашим клієнтом у цьому випадку була компанія, що управляє численними орендними об'єктами у Відні. Ця фірма вже багато років співпрацює з нами, тому з нами зв'язалися безпосередньо, щоб вирішити проблему. Під час технічного аудиту ми перевірили спосіб, у який було виконано дренаж подвір'я. Вода просочувалася крізь шви між цеглинами в стінах усередину будинку і затоплювала підвал та шахту ліфта. Як виявилося, кілька років тому було проведено генеральний ремонт, метою якого було створення закритого саду для мешканців. Тоді планувалося, що дощова вода повинна була просочуватися в ґрунт, а також частково відводитися в каналізацію. Однак при проєктуванні саду не були прийняті достатні заходи для такої кількості води, яка зазвичай накопичувалася у дворі, особливо після сильних дощів. Після технічної перевірки в першій інстанції ми порекомендували нашому клієнту відремонтувати елементи будівлі, де вода завдає найбільше шкоди, а саме всі ніші в підвалі. Ці місця необхідно було негайно утеплити. На найнижчому поверсі будівлі кабелі та труби виявилися викликом, оскільки вони проходили прямо через цегляні стіни. Незважаючи на попередню герметизацію, вода все ще могла проникати крізь ці стіни. Ліфт був проблемою для мешканців, оскільки з міркувань безпеки його вимикали під час паводків. На дні шахти вода накопичувалася на висоті 20 сантиметрів. Як ми також виявили під час перевірки, вона протікала через горизонтальні і вертикальні шви бетонних плит шахти у внутрішній простір. Але це не була єдина передбачувана проблема, тому що великою небезпекою для всіх ліфтів є проникнення води в шахту на стіна, підлога, сполучення. Тому ми герметизували всі протікання в підвалі і ліфті за допомогою мінерального розчину НЦТ. Наш розчин створює водонепроникну ізоляцію в місцях їх застосування. Покриті будівельні конструкції, в цьому випадку з цегли та бетону, повністю утримують воду. Це створює так званий акваріумний ефект. Навіть при дуже сильному тиску води після інтенсивних дощів немає протікань на стінах і підлозі. Після завершення робіт наш клієнт отримав від нас 30-річну гарантію на ізоляцію стін підвалу та 5-річну гарантію на ізоляцію бетонних плит у шахті ліфта. Це пов'язано з тим, що через вібрації ліфта у шахті можуть утворюватися тріщини в ізольованих зонах. Хоча досі ми мали лише один такий випадок в історії нашої компанії, тоді виник течія у з'єднанні.
Підсумовуючи, можна сказати, що наші розчини ущільнюють цегляні стіни до 5 бар, тобто витримують тиск водяного стовпа у 50 метрів. Навіть у старих цеглин вони посилюють їх зі стійкістю від 2 до 5 ньютонів на квадратний міліметр до 14 ньютонів на квадратний міліметр, тобто приблизно на 300%. У цегляній кладці шов також підсилюється вапняно-цементним складом, матеріалом, який дуже добре реагує на наші мінеральні NCT розчини і дуже швидко кристалізується. Цей процес удвічі швидший у порівнянні з цеглою, яка не містить вапна. Результатом цієї синтезії НЦТ з такою ж кладкою є своєрідне посилення. Поєднання цегли та швів, підсилених NCT мінеральним розчином, гарантує також стійкість до високого тиску води та стійкість до солей і хлоридів. Це величезна відмінність від звичайного ізоляційного шару з еластифікуючою дисперсією. Це все на сьогодні. Побачимось незабаром у наступному відео.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.